Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Eximtextile. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. На підлокітниках дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В одному є бар. Підлокітники функціональні, понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу МДФ і в іншому ніша для зберігання дрібничок. Підлокітники закругленої форми, не мають гострих кутів. Диван легко розкладається. Принцип розкладання називається єврокнижка. Трішки підняли посадочне місце і видвигнули його вперед. В дивані є великий та міський короб для зберігання білизни. І штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!